Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки два на два, п'ятнадцять хвилин миру і п'ять ка ресурсів. Граю за Туреччину. Цікаво те, що хочу спробувати, мабуть, в масу робити, хоча ніколи не робив масу. Або, можливо, все ж таки стрільців. У Туреччини є стрільці, на відміну від е, Алжиру. Але в будь-якому випадку для цього мені треба спочатку знайти велику кількість золотих шахт. Точніше, їх чотири. Але було б непогано, якщо була велика кількість. Так. Сюди. Сюди. Так. Будуємо ще один. Руйнуємо. Так, чувак, тут прям зайшов прям. Угу. Ну, давайте йдіть. Поки на ті копальні, які ви знаєте. Чотири. Ага, ти не робишся, молодець. Точніше, антимолодець. Давай, давай. Тут. Ти шукай нам золото. Скільки вас тут? П'ять. Пішли три. Ну, давайте яничар все ж таки зробимо. Ти золото мені сьогодні знайдеш? Так, три. Два. Будуйте мінарети на їжу. Так, я дивлюсь, ти трошки сачкуєш. Де золото, я тебе питаю? Де гроші, Лябовське? Серйозно, немає прям золота? Це прям трошки буде плачевно. Сказав, навіть не трошки, а сильно трошки. Так, їжу вдосконалюємо. Скільки це коштує? чотириста. О, о, о! Все. Ходун. Вертай додому. Дерево чотириста. Давайте ще зробимо. Поки є така можливість. Якщо не помиляю в них, не помиляюся, в них, ну так, дешевше. Але прям не настільки, щоб дешево було. От у Алжира там, здається, взагалі за дерево досконалення майже нічого не треба. Ну, звісно ж, дерево і золото. Маю на увазі набагато дешевше. Ось так. Ось так.
ніж у інших націй. Подивимося, що там у нас за красиві краєвиди. Так. Дерево на каменюку. тисяча сто. Хай буде. Що зробити спочатку дипломата. Так, тисяча, тисяча. Блін, забув. Забуваю завжди. Це такий важливий ресурс, як залізо. Оп, молодець. А то воїни взагалі перестануть робитись. Просто на мене трошки. Ага. Що, Данія? А в нього немає чим стріляти. Цікаво. Цікаво. Вистрілив. Красавчик. Молоток. Беремо і робимо, як кажуть. Тепер на деревце трошки. Угу, каміння. Багато менше. Давайте на залізо. На залізо. Дякую вам, що з першого разу робите такі дії. Так. На вугілля. Хочу зробити через швидкострільність. Що у нас тут? Залізо три тисячі треба. А залізо не так-то і мало треба. Угу. Дивиться, по яким кордонам і що да як. Непогано. В принципі, сім хвилин. Можемо трошки будувати. Ось так. Вперед. І ти давай. Покажи, з якого ти там тіста. Ось так. І ось так. Поліпшення. Ах, ось у нас є залізна. Блін, я забув просто про досконалення. Сижу такий спокійно граю. Молоток. Раз, два, три. Де там була золота? Чотири. Так, вугільна.
Давайте на камінчик. На камінчик. сімнадцять. Сюди. Дерево. Ось так нехай буде. Вперед. Будуйте. Хоч якийсь захист. Угу. Цікаво. Зрозумів. У нас там буде трошки і не одна. Дякую, не зрозуміло чому, але дякую. Буду вже так. Спокійно. Поліпшення. Тільки чому я там будую? Роблю. Ну добре. Що я хотів би зробити ще? Їжа нехай буде. чотириста. Стайня. Люди. На блюди. Ось так. Жах. Щось я прям трошки такий сапог. Давай важкий сапог. Можливо, це буде краще. Поліпшення. Ага, у нас взагалі копальні не робляться. Ну, добре. А навіщо? А навіщо? Ап. Давайте побудуєш мені ось так ще. Всякий випадок. Будуй. Так. Сюди. Ще одна. Ще одна не вийде. Ось так. Так, швидкострільність. Дві хвилини до кінця, в принципі, можна спробувати. Ще якийсь захист. Чи робити гармати вже, чи не робити? Важко сказати. Ого, там зібралося. Що піхоти зробити. Так, мабуть, давайте зробимо ось таким ось чином. І вдосконалимо. Трошки спробуємо зробити через масу.
Хвилина. Так, чого вугілля? І чотири, тому що. Тому що. Тому. Давай, йди сюди. Ти йди сюди. Угу. Ну, давайте падре. Ось так. А ми стоїмо, тому що ми любимо стояти, мабуть, так? Давай на каміння. А, це ви так побудували. Все. Чи там інші будують? Угу. Ну що ж, давай так. сімдесят два. Угу. тридцять секунд залишилось. Йдіть на їжу. Що тут? десять тисяч, десять тисяч. А хоча б одну швидкострільніше. Золото п'ять тисяч. дванадцять. Давайте з їжі. Нормально буде? Угу. Давайте з камінчика. Дерево. Слабовато. Я на каміння роблю? А я тут думаю, що так все класно йде. І на золото. Чи там є вже? Це поліпшення. Угу. Відкрите. Зруйнуйте. Виходьте туди, а там подивимося. Що у нас тут? Хоча б хоч якийсь захист був. Подивимось. Знову проблеми. Давай, давай. Ідіть. Сюди, а потім на камінчик. Обходимо, обходимо. Угу. Встигаємо. Встигаємо. Виводимо. Єс. Потім сюди. Що у нас тут? сто дев'яносто шість. Давайте зробимо ось так. Угу. Нам потрібно будиночки. І потім підіть на дерево.
Ось так. сто дев'яносто шість. сто двадцять. Яничар. Сила пострілу. Угу. Казачків. Ламай, ламай. Сила. Так, золото. Оп, оп, оп. Давайте з їжі. Вперед. Ідіть, ідіть сюди, ідіть сюди. Сюди. М. Давайте, давайте. Давайте ще. Ви. Кіноту. Потім на дерево. Ось так. Проламай, проламай. Вас багато. А чому вони? Прям цікаво. Бийте, бийте. Ти можеш? Ти можеш, я в тебе вірю. Так, чи я захопив? Я захопив. Я захопив. Є. Зробимо на всякий випадок. Ось таку. Може, сподобається йому. Все вперед. Так, силу пострілу. Браві. Ще сипахи. Давайте. Ні, ось так. Ось. Так, супер. Все зруйнували. Молодці. Так, вийшов. Є таке діло. Відбились. Маса. Маса ще там. Мені здається, мене маса тупо врятувала.
Давайте. Так, ти, коротше, не потрібен. Хто? Хто ще хоче отримати на горіхи? Давайте йдіть сюди. Будуйте. Угу. Золота копальня, це дуже добре. Ред, сюди. Без них підходимо. От те, що він, коротше, ремонтував, це було жорстко. Це було реально жорстко. Так. Проламуйте. Давайте, давайте, кіннота. Вперед. О, в нього знизу запросило. А, це навіть в мене. Опа. Проходимо, проходимо. І сюди прям. Несемось. Ого, сильні пікінери. Давай їх ламай. Ламай хоча б один. Іди сюди. Оп, оп, оп. Ну добре, це теж нормально. Тут непогано стоять такі. сімнадцятого. Мені здавалося, що вісімнадцятого так добре стоять. Так. Оп, оп, оп. Може, в принципі, це, це. Потім на дерево підете. Якщо вже в цьому звично, звичайно, потреба є. Просто силою давлять. Товпою. Все. дві тисячі сто населення. Жорстко, жорстко. Дивіться, він прям один за одним іде. Виходить. Оп, і не він за ним. Жесть. Це, мені здається, мене прям само врятувало. Ага, а тут прям ривок зробив по кількості населення. Це був правильний вихід. Все ж таки треба було масу добити. Так, це правильно я зробив. Тут по домам в мене проблема почалась, здається. І тут вирвався. Непогано. На це якраз з моїм союзником на рівних. Тож, в принципі, ми молодці. Так, швидкострільність. Шубін, дерево. Ага, ап на їжу. За Англію. Ага. Ось. А, ну так, точно. Він думав, що я в масу піду. А в мене був важкий сипах. До речі, чому він мене не переміг? Навіть з однією чи двома мене там. Я в нього запохопив. Він повинен мене був, в принципі, перестріляти. Ну, цікаво. Може, найманці вони більш м, непробивні, скажімо так. Міцні. Ну добре, дякую вам за перегляд відео.
Слава З С У! Переможемо!